Хей-хей! Мене звати Ярослава Швень, я ментальна коучка простору ментальної підтримки Better You and Me в Help Ukraine Göteborg. Ми з вами продовжуємо низку невеликих психоедукаційних відео про те, як підтримувати ментальне здоров'я, так, і розвивати суб'єктивне благополуччя. Сьогодні ми поговоримо про особливості нейрогімнастики як методу розвитку ментальної гнучкості. Що можна загалом сказати про нейрогімнастику? Нейрогімнастика, ми працюємо з нашими півкулями мозку, правою і лівою, і використовуємо при цьому тілесність. Більше ми, звісно, покажемо у вправі. Нейрогімнастика важлива, тому що вона допомагає активізувати різні ділянки мозку, синхронізувати праву-ліву півкулю. Це допомагає покращувати когнітивні функції, концентрацію та емоційну стійкість. Вправи нейрогімнастики стимулюють нейропластичність або гнучкість. Це здатність мозку перебудовувати зв'язки і адаптуватися до нових умов. Звісно, що це дуже важлива навичка в умовах вимушеної міграції. Під час вимушеної міграції, коли людина стикається із стресом і змінами, саме нейрогімнастика допомагає в звичайних домашніх умовах перезапустити мозок, зменшити відчуття тривоги і відновити психоемоційну рівновагу. Це так само є ефективним способом підтримки психічного здоров'я в нових умовах. Тому невелика вправа, нам потрібно дві руки, так? Що ми робимо? Ось одна рука у нас ось таким чином, і маємо доторкнутися центру долоні. Потім міняємо наші руки, да? Пришвидшуємо, пришвидшуємо. Можна між цим робити отакий оплеск. Раз, два. Якщо ви помиляєтесь, то це класно. Це означає, що формуються нові нейронні зв'язки, які розвивають гнучкість вашого мозку. Це одна з невеличких маленьких вправ, так, підготовчих. А загалом ходіть до нас, до наших групових активітетів, данс-терапії, де ми активно використовуємо нейровправи за допомогою всього тіла, так, ми використовуємо тілесність, і ми це робимо в дуже хороший і цікавий спосіб під музику, знімаємо всі разом психологічну напругу в дуже приємний спосіб. І ще й налаштовуємо себе на позитивні зміни. Ходіть до нас, наш сайт. Hej då!